Отже, ми зайшли в програму, ми зайшли на нашу робочу поверхню, і тепер що ми можемо робити? Ми можемо додати, змінити ось це основний е, по замовчуванню е, перша сцена, яка в нас є, ми можемо змінити її на якусь інакшу. Наприклад, ось таку якусь. Так? Ми натискаємо на цю сцену, і в нас автоматично е, змінюється ця сцена під, на ту, яку ми натиснули. В цій сцені будуть задані якісь ем, готові рухи, якісь задані готові анімаційні переходи. Ось і, е, ну, тобто досить цікаво, її пізніше ми передивимося, що в нас вийшло. Ми можемо тут замінити, додати якогось, е, когось з нашого, з нашої бібліотеки. Ось, наприклад, можемо додати ще ось цього чоловіка. Ми просто на нього натискаємо, і він у нас появляється в нашій сцені. Ми його ставимо десь ось тут. І ми можемо його, наприклад, розвернути, так, до нашої публіки. Що ми можемо його збільшити, зменшити, ось тут тягаючи за оці е, бокові такі квадратики, ми його збільшуємо, зменшуємо. А так само, якщо ми його затискаємо мишкою, то ми його так само можемо е, возити по, по нашому м, полотні. Так? Е, далі, що ми тут ще можемо зробити? Ми можемо додати якусь фігуру. Наприклад, наступний наш крок – додати якусь фігуру. Е, ви тут потім звикнете до того, де ці фігури розташовані. Зараз, ну, давайте додамо якусь картину на задній фон. Ось тут, наприклад, повішаємо якусь картину. Ось таким чином. Ми можемо знову ж її таких по боках, ми її збільшуємо, зменшуємо. Ось тут така стрілочка, ми її можемо повертати, так, крутити, куди нам подобається. Ось. І таким чином ми можемо її виставити в нашу композицію на наше полотно. Щоб створити новий кадр, так, оцей у нас, наприклад, кадр вже закінчений, ми все тут відредагували, що нам потрібно. Ми просто натискаємо ось на цей плюсик. Натискаємо плюсик, і наш новий кадр вже створюється з урахуванням попередніх анімаційних рухів. Ми можемо, що ми можемо зробити з, цією, з цим кадром? Ми можемо його видалити зовсім, а можемо його очистити. Якщо ми очищуємо кадр, то він стає біленьким, і ми знову можемо тут налаштувати нашу композицію, яка нам потрібна, яка нам подобається. Ось, що ми можемо взяти. Ну, щось таке, наприклад. От, завантажується наша композиція на кадр, в кадр. Так, і ось такі цікаві, цікава у нас композиція. Е, далі, дивіться, що ми можемо ще зробити. Ми можемо тут написати текст. Тільки одне, один є нюанс, що ось всі ці тексти, які тут є, не читають кирилицю. Тому якщо ми пишемо англійською мовою, тоді все гаразд, можемо вибирати будь-який з цих текстів. Якщо нам потрібен кириличний текст, тоді ми можемо скористатися лише текстом Arial.
Натискаємо на, ой, двічі натиснула, натискаємо на цей текст, виділяємо його, двічі клікаємо на нього і пишемо тут е, український текст, який нам потрібен. Наприклад, привіт. Так? Ми цей текст можемо поставити, наприклад, ось тут, значить, клікнувши ще раз на нього, можемо його пересунути і поставити, наприклад, ось тут. Замість ось цієї колбочки. Щоб видалити якийсь елемент з нашого кадру, ми просто виділяємо його, клацаємо на нього і натискаємо ось цей от е, кошечок. Так, ось все. Тепер тут у нас на, зупинився наш текст. З текстом ми можемо його зробити грубим. Так? Можемо йому змінити колір, наприклад, на такий. Ось. О, таким чином. Так? Е, тепер, що ми ще можемо зробити? Ми можемо додати тут музику на задній фон. Ми вибираємо папку, вкладку «Музика», і важливо, щоб ми постав... вернулися до нашого першого кадру, тобто з того кадру, з якого повинна починатися музика. Вибираємо якусь музику, ось, наприклад, оцю. Так, бачимо, вона тут зазначений час, скільки музика йде, ось чотирнадцять секунд, п'ятнадцять мілісекунд. Так, можемо тут кнопочкою Play прослухати, натиснути, і якщо ми клацаємо сюди, то музика додається на наше поле редагування, на наш таймлайн. З музикою ми так само можемо виділити, можемо тут її ем, програти з якогось місця. Так, можемо програти з самого початку, можемо зупинити. Так, тепер у нас додалася музика на наш, на наше полотно. І дивіться, що важливо. В пробній версії аккаунту ви можете створювати два тижні відео таке, яке вам забажається. Але коли у вас закінчується двотижневий пробний термін, тоді у вас відео можна буде створити тільки на тридцять секунд. Тобто, якщо у вас закінчується аккаунт, ви можете скористатися лише, створити відеоролик лише на тридцять секунд. Як же створювати таким чином відеоролики? Ми записуємо їх, ділимо на якісь частинки менші, записуємо по тридцять секунд і створюємо собі просто багато-багато кадрів тридцятисекундних, багато відеороликів тридцятисекундних, а пізніше в програмі відеомонтажу ми їх всіх склеїмо докупи. Важливо, щоб був заданий сценарій, важливо, щоб ви знали, що за чим має бути, і щоб ви правильно це все розташували. Так само ми тут можемо вставити ще запис голосу. Для того, щоб завантажити, наприклад, малюнок або звукову доріжку, або дикторський запис в програму, потрібно натиснути ось цю кнопочку Import Media, Select the File. Ось, і вибираємо любу, тобто вибираємо файл, який нам потрібен. От ми так само можемо вибрати любий.
Файл, який зі сторони. Тобто це може бути музика, це може бути малюнок. Наприклад, відкрити. Ось, завантажуємо малюночок. І таким чином у нас з'являються так само наші додаткові файли, які ми хочемо завантажити на наш відеоролик. Це можуть бути логотипи вашого клієнта, це можуть бути ем, записи дикторських, дикторського супровіду, це може бути якась музика, яку ви згодили з клієнтом, це можуть бути якісь малюнки, які ви, наприклад, не знайшли в бібліотеці, але вони вам по темі підходять. На сьогодні все. З цим, з цим відео ми закінчуємо. Ми дізналися, як тут додавати нові малюночки, як додавати нові елементи в картину, як вставляти персонажів, як вставляти текст і як вставляти музику. Пробуйте зробити це все в себе і переходимо до наступного уроку.